Побічні та довгострокові ефекти вакцин та інгредієнти. Які відомі побічні ефекти вакцин? Як і будь-які ліки, вакцини можуть викликати побічні ефекти. Більшість побічних ефектів є легкими, піддаються лікуванню та не тривають довше кількох днів. Найпоширенішими побічними ефектами після вакцинації є біль, набряк або почервоніння в місці введення щеплення, легка лихоманка, відчуття втоми та головний біль. Ваша дитина може стати дратівливою або неспокійною, може не їсти стільки, скільки зазвичай, або може здаватися більш втомленою. Зверніться до лікаря, якщо вас це турбує. Пам'ятайте, що більшість побічних ефектів є ознакою того, що організм починає створювати захист від хвороби. Серйозні побічні ефекти виникають дуже рідко. Однак медичний персонал готовий мати справу з рідкісними серйозними реакціями на вакцину. Фахівці охорони здоров'я та науковці гарантують, що вакцини захищають від хвороб. Переваги, які пропонують вакцини для запобігання захворюванням, набагато більші, ніж ризики можливих і рідкісних побічних ефектів. Вирішивши відмовитися від вакцинації, людина ризикує серйозно захворіти. Чи існують довгострокові побічні ефекти вакцин? Деякі батьки хвилюються щодо довгострокових побічних ефектів або що вони назавжди зашкодять здоров'ю дитини вакцинами. Вакцини не пов'язані з аутизмом, астмою, аутоімунними захворюваннями чи будь-якими іншими проблемами зі здоров'ям. Вакцинація може допомогти підтримувати довге здорове життя, тренуючи імунну систему організму боротися з хворобами. Які інгредієнти входять до складу вакцин і чи вони безпечні? Інгредієнти у вакцинах містяться в дуже малих кількостях. Кожен інгредієнт необхідний для створення вакцини та переконання, що вона безпечна та ефективна в боротьбі з хворобою. Вакцини можуть містити консерванти, які запобігають забрудненню вакцин. Вакцини можуть містити такі інгредієнти, як солі алюмінію. Вони допомагають організму виробити імунітет і кращу імунну відповідь. Вакцини можуть містити цукор і желатин, які використовуються для підтримки міцності вакцини під час транспортування та зберігання. Вакцини використовують невеликі кількості матеріалів клітинної культури, таких як яєчний білок, щоб виростити достатню кількість вірусу або бактерій для виготовлення вакцини. Існують такі інгредієнти, як формальдегід, які використовуються для виготовлення вакцин для знищення вірусів або токсинів під час виготовлення вакцини. Під час виготовлення вакцин дуже невеликі кількості антибіотиків, таких як неоміцин, запобігають забрудненню вакцини бактеріями.
У багатьох випадках кількість цих інгредієнтів у вакцині навіть нижча, ніж кількість, якій ми піддаємося у повсякденному житті. Кожен інгредієнт вакцини відіграє важливу роль або у виготовленні вакцини, або в забезпеченні, що вона безпечна та ефективна, щоб захистити вас. Якщо у вас є запитання щодо інгредієнтів вакцини, зверніться до свого лікаря.